Що, дитячий садик, всілися?
Ага.
Танька, до столу обід. Каже, де моя ложка? І де моя велика ложка? О, година часу на кухні. Те, що саме більше не люблю. Бігом сварганила супу, бігом зробила салату. Не знаю, що той салат, чи то там салат з ковбасою і з мівіною, чи він з цибулею і з яйцем, що було, там понакришувала, якихось бутербродів понамашувала. Тому що з роботи і думаю, вже бігом-бігом. Купа дітей. Да, Лена? Угу. Так, Ваня зараз скаже, який суп. Що? О, все, смачного. Давайте, їжте, я вже тата пожду. Оце так що, знаєте, якщо тільки свої просто, <laughs> то воно не так відповідально. І там, думаю, все одно мої, мої є мої, вони щось переб'ються. А якщо лишаю дітей на догляд, то вже, ну, вже більш якась відчувається відповідальність і хочеться вчасно погодувати все. Тому е, не знаю, е, уже за столом в мене від душі відлягло. От, я вже тепер буду чекати Юру. До речі, усім привіт. Да, у нас така звичка, ми один без одного їсти не сідаємо. Я йому тільки що зателефонувала, його немає півдня вдома. От. Ну і мене не було, рахуйте, півдня вдома. Але я прийшла, <laughs> його ще немає, я телефоную, кажу, ти довго? Каже, не знаю, ще півтори-дві години. Ну, значить, все, я його чекаю, приїде, тоді вже ми будемо обідати, а я, напевно, що зараз, поки його не буде, швиденько попідбілюю деревцята. Так, але ще перед тим вибігла, провітрила, поляла парничок. Зараз хай постоїть, температура, до речі, сьогодні майже тридцять, на сонечку в ньому накрила назад, але я так думаю, що через деякий час прийду, знову скло зніму. Іван, що ти знов туди виперся? Мама що тобі казала? Е,
А мені нравиться.
да, да, добре, дивись, не гримни звідти.
Ага, бо тут можна ходити, а тут трохи можна, бо тут ось то, воно не крепко.
О, нарешті сьогодні знеслася цесарочка, а то кілька днів яйця не було, а ні, вона його десь просто губила. Це ще накопую гвоздик, з'явилося замовлення, то копаю прямо на городі.
Восьмий в хаті, бери відро, пішли по саду. Підбілюю кущ калини. От, та ще тако під калиною, де камінчика подрипаю, буде біленький. <laughs> І згадую, саме сьогодні говорили про підбілювання дерев. От хто займається та знається, більш компетентний, той говорить, що дерева вже давно повинні бути підбілені ще з лютого місяця. От, а отаке підбілювання, як оце роблю я зараз, то це воно скорше за все для того, щоб просто було гарно, так як ми ото звикли, <laughs> що дерева мають бути підбілені, а вже ніякої знезаражувальної дії воно не, не робить. Але проте дійсно, коли все побіліє, а те поз-, а те позеленіє згодом, то воно буде красивенько. Попідбілювала дерева, попідбілювала трішки вольєрчик фазанам, підбілилася сама, як ото воно звичайно буває. Трішки лишається вапна, багато немає, тому що на все решту, щоб білити, то потрібно буде купувати. Чогось, ну, немає ще. Не, не до того якось воно було. От. Тому так, трішки відрі лишається, вже воно таке е, не, не чисто біленьке, скажімо так, після всього. Але я ще зараз трішки хочу розвести і побілити ту кліточку, з якої забрали свиней. Да. Залізла білити кліточку, тільки думаю, щось роблю я це так, як то кажуть, задом наперед. Спочатку просушила підлогу, настелила вже сіна, а тоді надумалася, що побілю. Ну нічого, побілю, та вже буде чистенька, та ми дождемося, що наступну кліточку. Якось так все. Як то кажуть, тяп-ляп зверху бантик. Але висохне, буде діло. Юрасик вже вдома, нагодувала його, я його нагодувала, він сидить тепер курей годує.
Кукуюську тереблю.
Кукуюзку.
Треба доступ.
Помагати.
Ні, ну як помагати? Робити треба.
Диви, як цесарки їдять смачно. Каже, треба досточку достати. Досточки лежать всі ось тут.
То це треба все знімати, шифер зняти? Чи так?
Все зняти, достати доски і все назад накрити.
Отак, все зняти, достати доски і назад все накрити. Саме казав, що треба все зняти, достати доски. Раз, два повитягував. <laughs> Бачки, вітер, літає все.
Де він той вітер?
Вітер свище, щось нагонить.
Вітер дує, Юрко працює. Давай, біжи, закидай. Следующу.
Знову дров несу, але вже сьогодні раніше, тому що вчора пізно розпалили, і ви знаєте, не дивлячись на те, що на вулиці вже нібито і тепло, а, а в хаті то ще холодно, напевно, що в хату, як то кажуть, холод утікає, то треба палити раніше. Не встиг Юра стати біля клітки щось тут робити, як уже кричить, тим занось дрова, а я зараз туди назад, на поле плуга притерти. Все, вже немає, притирають. От так щось. Човпемось, човпемось, та й дні минають. Піду хоч вмиюся.